На старий Новий рік прийде справжня зима. Синоптики чекають, що температура знизиться до мінус шести, а замість дощу нарешті падатиме сніг.
Сьогоднішній день ще трава залишається записує такою температурою.
Вже кілька днів у Львові знижується вологість повітря. Це ознака близької зими. Теперішню погоду метеорологи не вважають аномальною. Шість років тому зима була ще теплішою.
Сніг можна очікувати приблизно десь з суботи, десь з суботи. Десь на Старий Новий рік у нас говорить, так? Зараз десь п'ятнадцятого числа починається похолодання. По моїх прогнозах, я вже даю, я завжди даю від трьох днів до тижня.
Сильні снігопади можуть зашкодити, щоправда, майбутньому врожаю. Якщо на землю, що не замерзла, випаде понад двадцять сантиметрів снігу, озимі посіви можуть випріти. Якщо ж ґрунт встигне замерзнути перед снігопадом, це лише сприятиме озимині. Садівники ж сподіватимуться, що температура буде змінюватись поступово. Інакше різкий перепад температури зашкодить яблукам, грушам, сливам та ягодам.
Гірше буде тоді, коли середня добова температура, якби, не дай Боже, перейшла за рубіж шести-восьми градусів, і пізніше було різке, значить, зниження температури до мінус десять, тоді є небезпека підмерзання бруньок, зокрема ягідних культур.
В умовах глобального потепління справжньої весни можна чекати вже із середини березня.
Який безпосередньо показує вологість повітря.